Привіт, це я. Той самий, який їздить по різних містах України і показує вам спортзали. Кожен раз, заходячи в коментарі під відео, я бачу лише одне. Давай обзор в Одесі. Тож, я тут. Почнемо зі спортзалу, який вважається найдешевшим в Одесі. Але спочатку...
Ну що, все як завжди починається з пошуку найдешевшого спортзалу. Але я вже людина на досвіді, я вже знаю, як їх треба шукати. Просто вам для прикладу, от по цій вулиці знаходиться спортзал. Ви можете йти дивитися завжди вверх, тут якийсь там сервісний центр, там продуктовий і так далі. Але розповідаю лайфхак від себе. Такі спортзали треба шукати знизу.
Спортзал під назвою «Ведмідь». Давайте почнемо з роздягальні. І перше моє враження було таке.
Жесть.
Всі шкафчики без ключиків, лавки маленькі і таке відчуття, ніби вони зараз зламаються. Душ ви самі бачите який. Ну а тепер сам зал. Він розділений на 4 зони. І перша зона – це такий довгий коридор, в якому у нас більшість – це жимові тренажери. Дві стойки для присідань та тренажер Сміта. Повертаючи наліво, ви потрапляєте в другу зону, в якому у нас гантельний ряд, жим ногами та гак присідання. І враження від цієї зони така.
Я, по-моєму, попав в 90-ті роки. Я знайшов мінус для високих людей. Тут потолки просто максимально низько. Просто, ну, типу, я кожен раз ходжу і пригинаюсь. Кожен раз. Я не можу рівно тут ходити, я просто, <laughs> типу, вдаряюся в потолки.
Далі у нас зона боксу і четверта зона, де у нас більшість блочних тренажерів, та міні-кардіозона. Так як тренажери всі старі і вони мали свою специфічну біомеханіку, деяких з них насправді вже давно не побачиш в більш нових залах. Ще виділив би один момент. Що б ви тут не брали, у вас завжди залишиться іржа на руках. Ну а тепер по цінах. Разовий вхід коштує 50 гривень. Місячний абонемент 400 гривень. Якщо підвести підсумки, то насправді цей зал на любителя. Комусь подобаються олдскул зали, а комусь ні. Я все ж таки більше за комфорт, тому не скажу, що мені цей зал сподобався. А ми йдемо далі. Найдорожчий спортзал Одеси під назвою Кадор Фітнес, власником якого є Аднан Ківан, найбільший арабський інвестор в Україні. До нього ми ще повернемось. Давайте почнемо з цін. Разове відвідування коштує 1300 гривень. Місячний абонемент коштує 8000 гривень. Після оплати ви отримуєте повний комплекс рушників і халатів. Ну а роздягальня, як ви бачите, нова і простора. Ну а тепер сам тренажерний зал. На перший погляд він не схожий на ваш типовий зал, в який ви ходите.
Технічно кажучи, у вас було все для того, щоб гарно потренуватися. Що ви отримуєте? У вас є 9 кардіотренажерів з таким чудовим виглядом з вікна. Гантельний ряд, тренажери з екраном на будь-який м'яз, який вам потрібно, дві лавки для жиму і багато чого іншого. Найцікавіше, як же все ж таки працюють такі тренажери з екранами. Ви сідаєте на тренажер, вмикаєте екран, ставите вагу, з якою ви будете працювати, і починаєте робити. Що ви бачите на екрані? Це вагу, яку ви робите, повторення та швидкість руху. Коли ви робите підконтрольно, у вас з'являється такий радісний смайлик. Якщо починаєте робити швидко, то з'являється кролик. Доволі таки зручно. Також у нас є функціональна студія, де ви можете потренуватися з TRX, зайнятися боксом, що я і зробив, або просто зробити функціональне тренування.
Я думаю, у вас виникло лише одне питання. Віталік, а чому тут нікого немає?
Один із ключових моментів у цьому залі – це те, що люди, які можуть дозволити ходити в нього, зазвичай вони відомі або якісь бізнесмени. І більше всього, чого вони хочуть, це те, щоб їх не турбували, коли вони тренуються. Тому тихе і чисте місце підходить їм ідеально. Ну а другий ключовий момент – це те, що зал розділений на чоловічий і жіночий. Повернемося до власника спортзалу Аднана Ківана. Він же арабського походження, в яких релігія іслам. А в статевій сегрегації в ісламі, яка включає в себе обмеження на взаємодію між чоловіками і жінками.
Ну і після цього у вас з'являється вже друге питання. Тож, чим же все ж таки відрізняється чоловічий і жіночий зал? А я вам відповім. Нічим.
Вони повністю однакові. Але спортзал – це не все, за що ви платите. Для цього нам потрібно спуститися на мінус другий поверх, де ви отримуєте басейн, хамам та сауну. Як ви зрозуміли, він також окремий, як для чоловіків, так і для жінок.
Мало того, що ви отримуєте, можна сказати, власний басейн, де нікого немає, також у вас є власна тераса, на яку ви можете вийти отак от, подивитися на море і відпочити.
Тож, пані та панове, це був найдешевший та найдорожчий спортзал Одеси.